Що буде з організмом, якщо засинати під ранок? Взагалі з цього нічого хорошого точно не вийде. Навіть навпаки, ваші гормони зіб'ються. Також ваш організм почне швидше старіти, і ви будете відчувати роздратованість, втому. Коли ваш організм молодий та здоровий, це не так сильно відчувається. Але з часом буде пришвидшене серцебиття, головний біль, слабкість, звичайно, може бути надлишкова вага. Вночі наш організм відновлюється, тому йому варто відпочивати. І якщо ви цього не робите, то він вмикає внутрішні резерви. Також варто вам нагадати, що з 11 до часу ночі виробляється гормон, який блокує кортизол, а кортизол – це гормон стресу. Також, якщо ви будете лягати спати до 11 години ночі, ви краще зможете контролювати свою вагу. Ну і звичайно, якщо ви один або два рази на місяць лягли спати під ранок, це не принесе вашому організму великої шкоди, і він зможе швидко відновитися наступної ночі. Але якщо так відбувається постійно, то для вашого організму це точно хорошим не закінчиться. Не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації про здоров'я саме для тебе.